Коли ти хочеш змінити життя, ти пробуєш абсолютно все. Дисципліну, звички, мотивацію, прописування цілей, афірмацію, але нічого не виходить. Да? Я тобі зараз скажу, як нарешті з цієї гребаної матриці, з цього кола, коли у тебе не виходить, невдач, вийти. Я сам з цього виходжу, сам це практикую, це конкретно працює. Просто це потрібно взяти і зробити. Це відео практичне. Це відео з практичного розуміння. Ти дивишся, переслуховуєш, повторюєш, і цей паттерн працює у твоєму житті. Давай, поїхали. Матриця, система – це наші автоматизми. Ця матриця, соціум нас постійно захоплює, постійно відволікає від нас самих, постійно нам трактує, що нам робити, ким нам бути, чим нам жертвувати. І ми на це ведемося. Ми живемо у світі і не хочемо, ну, не те, що не хочемо змін. Ми <coughs> дуже сильно відволікаємось. <clears throat> Перше, це бути в моменті тут і зараз. Віриш ти це чи не віриш, я тільки це тут затрону трошечки. Момент тут і зараз, справжній момент тут і зараз, це режим Бога, режим Творця, режим спостерігача і режим той, де ти можеш абсолютно все. Дивись, <clears throat> коли ми захоплені матрицею, соціумом, ми думаємо, що так нормально, це нормально, це все добре, ми живемо 24/7 <clears throat> на роботі, по старих звичках, шаблонах, паттернах, ну, минуле ми не можемо змінити. <clears throat> Ми от такі живемо у такому от. Коли ти в моменті тут і зараз, ти можеш творити, ти можеш діяти, ти можеш думати, і ти можеш бути новою особистістю без минулого. Бо в моменті тут і зараз минуле уже пройшло, його немає. І в справжньому моменті тут і зараз минуле, дитячі травми, комплекси, страхи, переживання не діють на тебе. Майбутнього в моменті тут і зараз також немає. Його немає. Ти його твориш в моменті тут і зараз. В тому нашому омріяному майбутньому буде теж момент тут і зараз. І у тебе буде вибір, як діяти в моменті тут і зараз. У цьому і ключ. Далі, щоб вийти з цієї системи, ти починаєш бути усвідомленим. Усвідомленість в житті – це Розуміння, яка з тобою робота проходить, ким чи чим ти захоплений, чого ти хочеш. Ти розумієш свої цілі, свої мрії, розумієш свої, то, що відгукується всередині тебе, то, що би ти робив, коли ніхто не оцінить, ніхто не похвалить, ніхто не лайкне, ніхто не скаже, який ти класний, який ти крутий. Не буде признання, визнання іншими людьми. Коли ти робиш це, коли важко, коли боляче, коли весь світ валиться, ти це робиш. І не жертвуєш своїми принципами, людяністю. Ти робиш це з позиції любові, не з позиції страху. Усвідомлення моменту тут і зараз. Не дія на автоматизмі. От дивись, давай зробимо такий варіант. От, наприклад, я встаю зранку. Думаю, так, я собі напланував зробити оце, прожити отак, день буде отаким, там буде сонечко, дивлюся по погоді. Все круто, все класно, все виходить. Встаю зранку, погода просто хрінова, дуже погана. Плани мої починають рушитись, тому що хтось щось позвонив, хтось щось сказав, то не вийшло, там не вийшло. І день, скажімо так, не задався, встав не з тієї ноги. І ти вже захоплений цією системою. Система реагує на цей соціум, ця матриця. Вона тебе захоплює, да? Закидує, скажімо так, крючок. Дивиться на твою реакцію. Розумієш? На твою реакцію. І це саме основне. Якщо ти живеш з позиції тут і зараз, ти розумієш, що у тебе є вибір реагувати. І ти можеш або повестися на цей гачок і далі пливти по течії, або ти можеш з моменту тут і зараз, з моменту усвідомлення, розумієш, усвідомлення, що ти творець, ти створюєш свій світ, обираєш. Ти обираєш 24/7. Ким бути, ким стати, як реагувати. По трансерфінгу ти можеш просто цей маятник провалити. Розумієш? Провалити. Коли ти дієш не з позиції, от дивись, уяви собі вагу. Знаєш, як в Артеміди. Вагу. Одна з одного боку, з другого боку. Коли ти реагуєш дуже в хорошому ключі, Вага переважується. Коли ти реагуєш в дуже, дуже поганому ключі, вага переважується в другу сторону. І цей всесвіт має її балансувати. І тебе буде кидати з чорної полоси життя на білу полосу життя. Но, так як ми усі творці в своєму світі, я у своєму, ти у своєму, ти обираєш. Ти обираєш, і ти маєш собі поставити позицію. Що? Що усе в цьому світі енергія, яка потім перетворюється на думки, бачення, дії, звички, мрії, цілі. І ти, виходячи з того, яке ти хочеш мати майбутнє, ти дієш з моменту зараз. З усвідомленням, що у тебе є вибір. Но ти не можеш, ти думаєш, у мене не виходить, у мене нічого не виходить. У тебе повинні бути знання. Тому що у нас є два варіанти. Ми робимо вибір або з рівня емоцій, або з рівня знань. Емоцій у нас завжди вистачає. Ну, знову ж, дитячі травми, дитячі комплекси. Хто щось сказав, хто щось зробив, ми у це повірили і з цього виходимо. Це певні знання, які закріплені на емоційному рівні, яка нам дана була цією матрицею, цим соціумом. Но в тебе є вибір отримувати нові знання, щоб дійти до вийти з цієї матриці. Розумієш, ми з матриці не виходимо. Ми не можемо вийти з цього світу, правильно? Не можемо. Ми, як творець, можемо побудувати. О, класне усвідомлення, тільки що прийшло. Можемо побудувати свої правила у матриці, щоб матриця підлаштувалася під нас. О, круто! Тільки що прийшло в голову. Матриця, ми будуємо свої правила, свій світ, своїм вибором в моменті тут і зараз, з позиції усвідомленості. Но нам потрібні знання. Нам потрібна дисципліна, звичка, щоб формувати нову особистість. Я це буду говорити постійно, тому що якщо б я це один раз сказав, і ви б зробили, життя би змінилося, і цього би не було сенсу. Книги, музика, коло спілкування. Що ви про себе говорите? Коли знову ж ми захоплені зовнішнім світом, у нас щось ніби не вийшло, ми з позиції З позиції планування, з позиції страху, з позиції контролю. Кажемо, в нас не вийшло, ми такі, ми сякі. Ніколи в житті про себе погано не можна говорити. Ніколи. Ніколи. Ви як творець кажете, які ви недостатні, і світ у цьому проявляється. Що ви недостатні, що ви хочете. Будемо постійно в режимі хотіти. Ми, от спробуйте таку ж концепцію. Ви про себе знаєте от щось хороше, чого у вас немає. Ви знаєте хороше. Ви знаєте, ви просто знаєте це хороше. Мозок шукає підтвердження. Бо мозок завжди шукає підтвердження. То, про що ви знаєте. Шукає підтвердження. Ви дієте з цього підтвердження, і воно проявляється в матеріальному світі. Нас такого не вчили. Нас такого ніколи не будуть вчити. І я стараюся тобі донести цю іншу парадигму, інше бачення, інше усвідомлення, іншу можливість творити свої правила, як я тільки що сказав, у цій системі, у цій матриці. І вона буде відображувати тобі це, що ти створюєш. Да, страх буде присутнім у нашому житті. Щось не виходити буде присутнім. Але від цього не треба тікати, ховати, заталкувати. Це потрібно, знаєте, як бачили Юнг свою тіньову сторону. Ми повинні її піднімати на поверхню, її приймати, з нею працювати, тому що у нашій тіньовій стороні, у наших страхах, у наших комплексах стоїть наш потенціал, та закладена енергія, яку ми постійно хочемо позбутися, хочемо втекти, хочемо запити, заїсти. А це потенціал, це наша з вами енергія, це колосальна енергія, коли уявіть собі, що ми працюємо на 40% нашої енергії за день, яка нам дана, інші 60% ми тратимо на боротьбу зі страхами, з комплексами, з переживаннями, з надумуванням, накручуванням. Піднімаємо і працюємо. Створюємо свою систему, свої правила у цій матриці. Хочеш більше про звички, дисципліну, систему, усвідомлення, інше бачення на цей світ, будемо тебе прокачувати в моєму клубі. Хочеш більше, хочеш змінити своє життя зараз, залітай в мій клуб. І я знаю точно, що оце таке просте відео, якщо ти будеш діяти зараз, будеш його переслуховувати, будеш це додавати поступово, по чуть-чуть, по 0,1% кожного дня. З цього відео життя буде змінюватися потрошки. Мені треба було більше 10 років, щоб щось змінити нарешті. Я знаю точно, що якщо ти будеш діяти зараз і не будеш робити мої помилки, будеш бачити Мій досвід будеш накладати на своє життя, ти не зробиш тих помилок, які робив я. З тобою був Богдан. В усьому кращому посилі до тебе про саморозвиток, матрицю і перепрошивку своєї особистості. Створюємо свій кращий світ разом.